Леви, на цьому тижні ви отримаєте можливість розібратися в питаннях, які пов'язані з закордоном, з подорожами, з іноземними партнерами або з якимись юридичними аспектами. Також ви відчуєте більше спокою, впевненості і стабільності. І ще можливий прогрес у справах, які стосуються вашого навчання, отримання освіти або, можливо, еміграції чи оформлення якихось документів. Будьте максимально уважними при заповненні офіційних паперів, це дуже важливий момент на цьому тижні. Діва, у вашому житті починається період трансформації. І загалом те, що тиснуло на вас протягом довгого часу, на цьому тижні ви відчуєте, що це ніби буде відходити в минуле і буде звільнятися місце для чогось нового. Зверніть увагу на фінансову сферу, особливо кредити, борги, спадщина, аліменти, розрахунки. Тобто тут ви, можливо, будете приймати якісь важливі фінансові рішення. І е, будьте обережними в любовній, особливо інтимній сфері. Випадкові інтимні зв'язки можуть нести ризик або небажані наслідки. Терези, цей тиждень буде дуже емоційним для вас і будуть якісь емоційні події, новини. Це може стосуватися сфери ваших партнерських стосунків, це можуть бути питання шлюбу, бізнес-партнерства, клієнтських або ділових зв'язків. І основна увага зараз має бути спрямована на вашу внутрішню стійкість. Вкрай важливо тримати емоції під контролем, заздалегідь продумувати свої кроки. Також не забувайте про свій фізичний стан, саме час активізувати себе через спорт або турботу про ваше тіло. Скорпіони. Протягом цього тижня у вас буде з'являтися ясність у вашій професійній сфері, а також у взаємовідносинах з колегами. Важливо проявляти логіку, виваженість і холодний розрахунок в прийнятті робочих рішень. Ви цього тижня будете перебувати в центрі робочих процесів, і саме командна взаємодія і інтенсивна діяльність вас з колегами або підрядниками, якщо у вас ви працюєте виключно на себе, то саме це буде приносити вам результат.
І е, також може бути тимчасове зниження тонусу через емоційне навантаження. Зверніть увагу на своє здоров'я, намагайтеся знаходити час для відпочинку, або ви можете отримати е, прохання про допомогу, хтось з вашого оточення потребуватиме вашої участі або піклування.